Що таке амінокислоти та яка з них користь при заняттях спортом? Якщо до вітаміну С вже всі звикли, то амінокислоти іноді приписують до ліків, ну тому що вони в капсулах і це ніби щось серйозне. Але це ж не так, це їжа.
Я боюся, товстун правий.
Давайте коротко поясню. На пальцях та кубиках Лего. Що таке амінокислоти, які вони бувають, чому їх можна безпечно їсти жменями, та як усього лиш одна амінокислота позбавить вас забитих м'язів під час тренування та дасть більше витривалості.
Wow.
А щоб було ще цікавіше, продегустую прямо з вами амінокислоти зі смаком пива. І таке буває. Бути спортивним просто. Поїхали! Амінокислоти – це органічні сполуки. Вони схожі до вітамін, але це не одне й те саме. Коли ми їмо якусь білкову їжу, м'ясо, сир, рибу, яйця чи протеїновий коктейль,
Awesome, I love protein.
в результаті після переварювання з білку отримуємо набір амінокислот. Організм в будь-якому випадку розбирає білок на окремі блоки. Саме тому я вирішив показати це на кубиках Лего. І далі організм використовує ці блоки для будівництва свого нового білку. І це не тільки про м'язи. Ферменти травлення, гормони, органи, волосся впливають на нервову систему, обмін речовин, відновлення та ріст. Це будівельний матеріал, без нього ніяк. Амінокислоти поділяються на незамінні та замінні. Незамінні означає, що можна отримати тільки з їжею і бажано щодня. Ну а замінні при необхідності організм може зробити з інших. Вуглеводи чи жири не можуть дати нам амінокислоти. Тому саме білок в раціоні вкрай важливий і дефіцит відразу відображається на здоров'ї. Ми знімаємо цілу серію відео про нутрієнти та харчування. Тут вже є відео про калорії, тому підпишись на канал, щоб не забути глянути. Йдемо далі. Для різних задач організму потрібен різний набір амінокислот. Уявімо, що різні кольори – це різні амінокислоти. В результаті переварювання курячого філе організм отримує різний набір амінокислот. Тут і червоний, синій, білий, багато всього. А це буде умовний колаген, холодець. І тут амінокислотний склад дуже бідний, і цього не вистачить на усі потреби. По-іншому набір амінокислот з їжі називають амінокислотною матрицею. Маючи певний набір амінокислот з раціону, організм їх використовує. Для гормонів мені потрібні ось такі амінокислоти, для, ну нехай, волосся буде ось такі, а для м'язів мені потрібно багато ось таких амінокислот, але їх не вистачає. І ось так починаються збої в організмі, коли не вистачає потрібних амінокислот. Організм вмикає резервний процес, який називається катаболізм.
Ти мене починаєш давити своїми терміно, своєю термінологією, яку я до, до, доволі не розумію.
Тобто бере амінокислоти, руйнуючи власні м'язи. І ось ваша задача – давати організму максимально різноманітну їжу, різні види білку для того, щоб покривати усі дефіцити. І якщо у вас є якісь харчові обмеження, ви на дієті чи займаєтесь вегетаріанством, то тим більше треба приділяти особливу увагу білку в меню. Якщо необхідно, використовуємо добавки, амінокислоти. В них є свої переваги. Легке засвоєння. Їх за вас вже переварили. Вони готові до використання організмом, потрібно усього лише п'ять-десять хвилин. В таких комплексах нічого зайвого. Це чисті амінокислоти, без жирів, вуглеводів, ніякої лактози, тому ніяких алергій на амінокислоти не може бути.
Думаєте, що пронесе? Ні.
В такому вигляді амінокислоти концентровані і, використовуючи певні дозування, можна отримати круті ефекти, наприклад, зниження тиску або заспокоєння нервової системи при стресі. Про це поговоримо далі. Більшість амінокислот, хоч і зі смаком, солодкі, проте не мають цукру і вуглеводів у складі. У нас в магазині musclestore є великий вибір смаків, починаючи з яблука, винограду, пінаколади, коли, жуйки і, уявіть собі, зі смаком пива.
Цей, е, буде хтось півашку зараз пити?
Як і обіцяв, продегустую цей смак. Це від шведської компанії Genius Nutrition B C A A X п'ять. По кольору дійсно дуже нагадує пиво. Щоправда, напій вийшов не газований. Як розумієте, я так собі поціновувач пива, він в такому бокалі, тим не менш. Цей напій дуже дивний на смак. Насамперед через те, що е, пиво чи взагалі алкоголь не дуже асоціюється з чимось корисним спортивним харчуванням.
Що, ніхто не буде, всі спортсмени?
Тому мозок дещо плутається. На пиво це дійсно по смаку схоже, можливо, ближче схоже саме на квас. І саме мені хотілося б, щоб це був смак квасу і не пива. Це вже було б цікавіше, як на мене. Взагалі, такий напій, я вважаю, що це так, на подарунок, по приколу, тому що пити постійно навряд чи комусь зайде. Хоча всіх різні смаки.
Мої смаки доволі незвичні. Ви не зрозумієте.
Краще напишіть в коментарях, який смак амінокислот вам найбільше подобається, і навпаки, який найдивніший смак ви колись дегустували. Нам буде цікаво. Йдемо далі. Які види амінокислот бувають та на які добавки варто звернути увагу? Усі детально розбирати не будемо, поговоримо про основні. Глютамін – це амінокислота-відновник. Її дуже багато в організмі людини, вона забезпечує енергію організм, вона покращує розумову діяльність, впливає на імунітет, стимулює відновлення та ріст організму, забезпечує енергію. Оптимальна порція від трьох до п'яти грам.
Цитрулін та аргінін. Вони схожі за ефектами. Це не незамінні амінокислоти, проте вони дуже ефективні для тренувань. Покращують кровообіг та живлення м'язів, піднімають витривалість, знижують артеріальний тиск і забезпечують так званий пампінг.
Is the pump.
Оптимальна порція два-три грами перед тренуванням. Бета-аланін – це та сама амінокислота, яка пришвидшує вивід молочної кислоти з м'язів, яка накопичується під час високоінтенсивних тренувань. Крім того, прийом цієї добавки полегшує крепатуру після тренувань. Достатньо всього двох-трьох грам.
двісті двадцять, понад двісті, двісті.
Триптофан – амінокислота, що регулює настрій, заспокоює і знімає тривожність. Середня порція п'ятсот міліграм. Різновид триптофану – це п'ять ейч ті пі. Порція п'ятдесят міліграм. Б Ц А – це вже комплекс з трьох незамінних амінокислот. Чому вони важливі? Тому що їх дуже багато в м'язах. Відповідно, щоб стимулювати ріст та відновлення, потрібна достатня кількість. Оптимальна порція Б Ц А від п'яти грам. Ці B C A ікс п'ять від Genius Nutrition я з вами вже потестував, але цікаве не те. В компанії є більш адекватні смаки. Саме ці БЦАшки створені більше для тренувань. Вони доповнені цитруліном, хорошою порцією, та мінералами з кокосової води, тому вони варті уваги. Амінокислоти І А А – це теж незамінні амінокислоти, комплекс, проте в БЦАшках їх усього три, а тут усі. Тому для відновлення організму, доповнення раціону і тим більше для новачків саме І А А є більш рекомендованими. Оптимальна порція десять грам. Комплексні амінокислоти. Як вже зрозуміло з назви, тут увесь набір амінокислот, замінні, незамінні. Це така собі альтернатива протеїну. Якщо ви його не вживаєте, наприклад, через алергію, чи погане засвоєння, чи просто вам не подобається. Особливо такі комплекси будуть актуальні на дієті, в них нічого зайвого. Оптимальна порція близько десяти грам. Якщо виходить, що амінокислоти – це їжа, то на відміну від вітамінів, в яких нам потрібно міліграми, амінокислоти можна вживати грамами. Тому щоб отримати достатню кількість амінокислот, їх треба пити по п'ять-десять таблеток чи капсул. Це ось такі жмені. І це абсолютно безпечно. До речі, звертайте увагу, щоб в складі були саме вільні амінокислоти, готові до використання, а не пресований білок в таблетках. Наприклад, як Optimum Nutrition, дуже популярна компанія, в складі інгредієнтів написано, що основна частина – це сироватковий концентрат і соєвий ізолят. І далі там трохи досипали саме амінокислот. Найкраще, коли в інгредієнтах прописаний просто перелік амінокислот, а не вей протеїн, як тут. Ось тоді це буде гарний вибір.
Ясно.
В деяких випадках дешевше та зручніше використання амінокислоти в порошковій формі. Є амінокислоти різні за призначенням, наприклад, Scitec Amino Express спеціально для тренувань. Тут БЦАшки, цитрулін, аланін, також додатково мінерали, електроліти. Все для того, щоб дати більше витривалості на тренуваннях. Якщо вам важко підібрати амінокислоти самостійно, звертайтесь в наш магазин musclestore, консультанти допоможуть.
Отже, амінокислоти вкрай важливі для будь-кого. Причому альтернатив отримати ті самі порції амінокислот з звичайної їжі не існує. Ефекти від таких добавок можна використовувати в різних видах спорту. Вони підбираються під конкретні цілі. Що важливо, ці добавки безпечні. Це не ліки, це частина їжі, до якої організм звик. А я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин musclestore. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Лайк, підписка, побачимось!